Як засолити червону рибу вдома, певно, знають всі. Мені потрібна тільки сіль, бажана морська сіль, без цукру. Я ніколи не додаю цукор, тому що я не вживаю майже доданого цукру, мені потрібна тільки сіль, сіль морська вбере рибка стільки, скільки необхідно. Але про що я хотіла сказати, що насправді червона риба, риба лососових, це самий, скажімо так, дешевий, саме дешеве джерело омеги три. Так, тобто, звичайно, якщо ми візьмемо оселедець, там буде е, оселедець більш дешевий, але той, тієї кількості омеги три, як є червоні риби, в оселедці не буде. І тому науковці провели такий експеримент, дослідження, де виявили, що дешевше всього вживати, і це виявились риби червоні лососеві. Ось така вам інформація. Зараз я це все засолю і покладу в холодильник на двадцять чотири доби. Ой, доби, перепрошую.